Всім привіт! Сьогодні я розповім вам історію, яку прочитала буквально нещодавно. Ця історія була опублікована в одному з найбільших медіаресурсів Данії DR.dk. Це розслідування про російського шпигуна, якого викрили в Данії. Це реально цікаво, і я буду вам читати, перекладати і також ділитися своїми думками. Хто такий Олексій Нікіфоров? Олексій Нікіфоров працював у Датському технологічному університеті, і він також працював у сфері зеленої електроенергетики, і він був шпигуном російським, якого було затримано в Данії. Він передавав документи за гроші російському ФСБ про ті сфери, які вони його просили. Так як він працював з зеленою енергетикою, то відповідно він і документи їм передавав такі самі. І сьогодні ми дізнаємося набагато більше деталей з цього розслідування. Значить, дивіться, в статті написано, що Олексій, він був шпигуном російської розвідки, і тільки тепер DR, або цей ресурс датський, він може розкрити невідомі раніше подробиці в затемненій справі проти Олексія Нікіфорова. Це той випадок, коли він був завербований російськими офіцерами розвідки і протягом кількох років передавав інформацію від Датського технологічного університету, а пізніше від компанії Ser Energy, в якій він працював на північній Ютландії, яка сьогодні називається Advent Technologies. Він передавав дані російській розвідувальній службі. 38-річний Олексій був заарештований у 2020 році, а наступного року засуджений до 3 років ув'язнення та постійної депортації з Данії за участь у систематичному та цілеспрямованому шпигунстві проти досліджень і продуктів у сфері зелених технологій у Данії. Так було зазначено у вироку. DR отримав доступ до зображень поліцейської розвідки у результаті розслідування. Зображення більше не засекречені, але вони раніше ніколи не публікувалися. Я буду вставляти в цьому відео також зображення, які були вказані або використані в цій статті. Ці зображення, вони взяті з розслідування справи поліцейської розвідки і показують, як у червні 2020 року Олексій Нікіфоров зустрівся в ресторані Let's Sushi в Люнгбі з офіцером російської розвідки Тимуром Расуловим. На папері Тимур був російським чиновником, який працював першим секретарем російського посольства в Копенгагені. Але насправді Тимур був шпигуном для російської розвідувальної служби. Про це стало відомо в новому документальному серіалі «Skyggekrigen» або «Війна тіней», де DR розслідує секретні операції Росії в Скандинавії. Я забігаю наперед, скажу, що цей серіал, він вийде 19 квітня, і також буде подкаст 26 квітня на датських медіа. Я обов'язково буду дивитися і слухати ці розслідування, і потім, буде вам то цікаво чи не буде, я все одно це розповім, тому що я вважаю, що Треба знати, що там Росія виробляє на території Скандинавії і які події відбуваються. Я думаю, ви слідкували нещодавно, да, чули про те, що 11 шпигунів також були вислані з Норвегії. Подивимося, мені здається, кажу, що це серіал, він не тільки про Данію, а про всю Скандинавію, тому це буде дуже цікаво. Якщо у вас є можливість подивитися цей серіал та послухати подкаст, і ви розумієте датську, то, будь ласка, це зробіть. Я думаю, ви не розчаруєтеся, і це, правда, буде цікаво. Тепер повертаємось до нашого балалаєчника. Знімки з камер спостереження показують, як за Олексієм Нікіфоровим і Тимуром Расуловим стежили в Люнгбі в листопаді 2019 року, як того ж дня Олексія знімали біля його автомобіля біля ресторану «Лец Суші». У матеріалі слідства також є фото з обшуку квартири Олексія Нікіфорова. У картонній коробці були заховані конверти, і в одному з конвертів були долари США. За інформацією DR, Олексій Нікіфоров отримав кілька сотень тисяч крон у доларах США від російської спецслужби. Кілька сотень тисяч крон, ну давайте візьмемо 300, да? Якщо це 300 тисяч крон, то це приблизно 40 тисяч доларів. Оце в нього було в конвертах, да, в хаті лежало налічкою в доларах. За словами джерела, сам Олексій пояснив, що гроші були отримані з наукових фондів, які він подав у університет, які мали йти в тому числі на наукові поїздки. Ну, звичайно, звичайно, звісно, ми віримо Олексію. Ну, хто ж може не повірити Олексію, що гроші з наукових фондів він знімав кешем, і потім він в долари їх конвертував, да, обмінював і тримав оце долари в конверти на поїздки. Звичайно, в Данії дуже поширено використання готівки, а не карточкою. Не можна ж було карточкою заплатити ніде в поїздках. Звичайно, ми всі віримо Олексію, він не міг бути шпигуном. Олексій не бреше, росіяни не брешуть. Звісно, ми віримо. І данці теж вірять. Вони ж просто, розумієте, дурні якісь, їм можна оце на вуха навішати. Да? Ну, коротше, це така стидоба, чесно, мене більше всього злить в цій історії, там пізніше ще прочитаю вам, скажу. Мене злить навіть не то, що він це робив, тому що він тут не один такий. Мені здається, що ну, якщо не 100%, то 99% працівників всіх російських посольств десь за кордоном, ну там може якась секретарка сидить для того, щоб реально щось робити, може там ще одна людина, але решта це просто це спецслужби, які сидять за кордоном Росії. То якби не удивительно, да, що такі люди там вони шпигують і що шпигунів купа всюди натикана. Але просто, що мене злить, це то, що коли тебе викрали, і коли тебе є докази, тобі кажуть, от, ти зробив це, це і це, ми тебе піймали, да, на цьому, то він ще каже, типа дурня клеїть, каже ні, і доказує, що це не він, і доказує, що він це не робив. Оце мене більше всього в них бісить.
Коротше, наскільки вони мало того, що вони роблять погано, вони ще й брехуни. І вони не можуть, у них немає, ну, вони труси, да, вони не можуть визнати і бути благородними, і сказати: "Да, окей, ви мене піймали, все, я злодій, я там таке-то робив, коротше, судіть мене". Да? Ні, воно ще буде подавати в якийсь суд європейський, що його там права порушили, що він не робив, що коротше, балалайшники є балалайшники. Також є фото записки, яку, за даними данської розвідки, Олексій Нікіфоров отримав від Тимура Расулова. З нього можна прочитати теми, або з цієї записки можна прочитати теми, про які Росія нібито хотіла отримати інформацію від Олексія Нікіфорова. Наприклад, зелена енергетика, енергетична безпека та радари. А тепер уявіть, да, от він працював інженером в реальній данській компанії, яка займається гідрогеном, яка займається зеленою енергетикою. Тобто, ну, я працюю в такій самій сфері. Тобто він міг бути серед моїх колег. Це міг бути такий шпигун, да, який у тебе сидить в компанії і який передає інформацію, ту, яку потрібно, конфіденційну інформацію на Росію. Тобто, коли вийшла ця інформація, це розслідування, я дуже сподіваюся, що компанії, да, CEO компаній енергетичних і не тільки, які мають в себе на роботі російських працівників, вони задумаються, який доступ до якої інформації вони мають, вони, можливо, перевірять ще трохи їх бекграунд, і я сподіваюся дуже, що вони задумаються, чи якщо от в них є місце, да, там, інженера, чи якась там, не знаю, топова посада, да, яку треба, і навіть якщо вони не можуть знайти людину з таким досвідом там в Данії, да, я дуже сподіваюся, що вони подумають двічі, тричі і 10 разів перед тим, як вони наймуть людину на цю посаду з російським громадянством або безпосередньо людину з Росії. Дуже сподіваюся, що відтепер, після цього розслідування, особливо коли це стало публічним і дуже багато людей прочитали це, навіть мої колеги, вони читали цю статтю, вони бачили і вони 100% будуть дивитися оцей серіал і слухати подкаст. То в їхніх головах уже, я сподіваюся, буде оця ниточка, да, буде така асоціація: окей, людина з Росії дорівнює потенційний шпигун. Тому для того, щоб знизити ризики, ми не будемо брати її на роботу. От я сподіваюся, що вони зможуть таке один до одного склеїти, і в майбутньому російських працівників в данських компаніях стане менше.
Олексій хотів жити в Данії. До того, як Олексій був засуджений, до того, як його завербували і заплатили в доларах США за передачу документів, він, очевидно, був звичайним аспірантом технічного університету. Олексій Нікіфоров отримав освіту інженера-хіміка в Москві, ну, тобто даже не дурак, да, вроді би, якщо отримав таку освіту, але в 2008 році він отримав можливість написати докторську дисертацію в Данському технічному університеті в Данії. В Люнгбо. Тут йому вдалося настільки добре, що згодом його взяли на тимчасову посаду. За даними джерела DR, великим бажанням Олексія було залишитися в Данії. Він знайшов дівчину в Данії, купив квартиру, у них народилася дитина. Я дуже сподіваюся, що дівчина, яку він знайшов, не з України. Тут нічого не говориться про його сім'ю, ну якби це і справедливо, тому що якщо звинувачують тільки його, да, ну не факт, що його там жінка, партнерка чи хто там знала про це. Да? Тобто не можна сказати, що та людина теж винна в чомусь. Але тут не написано, чи вона була з Росії, чи з України, чи звідки. Кажу, дуже сподіваюся, що не з України, але не знаю. Кілька джерел повідомили DR, що Олексій почувався добре в Данії. Він не був центром компанії серед своїх колег, і він був трохи стриманим, але він брав участь у світському житті університета і інших громадських заходах. Він вільно вивчив данську мову і, згідно джерелами DR, загалом був щасливий жити тут. У вільний час у 2014 році Олексій став учасником оркестру балалаєчників, де навчився грі на російському народному інструменті. Тут має бути якась музика. Парам-парам-пам. Ну, якби тепер, будь ласка, росіяни, не ображайтесь, коли вас називають балалаєчниками, тому що це чиста правда. Ось вам доказ. Людина, живучи за межами Росії, пішла в балалаєчний оркестр і навчилася грати на цьому народному інструменті. Бачите, вас навіть за кордоном тяне до балалайок. Тому, будь ласка, не ображайтесь, якщо вас називають балалаєчниками. Але я би на місці DR перевірила всіх учасників того балалаєчного оркестра, тому що мені здається, що це якраз і є розсадник, отої ФСБшний розсадник, да, або шпигунський розсадник. Я думаю, і свої ці, як це називається в оркестрах, репетиції, вони якраз і витрачають на те, щоб обмінюватися там інформацією та даними. Це вам безкоштовний лайфхак. Думаю, данським спецслужбам треба звернути увагу на цей оркестр і подивитися, чи немає ще там таких балалаєчників, як Олексій, яких треба перше взяти і схопити, за грати посадити, а потім дати піджопника і випхати з Данії до себе на родину. Отаке, я думаю, що там таких Олексіїв є ще багато. Ніна Павловська була однією з оркестрантів, які прийняли його і підтримували з ним контакт протягом багатьох років. Думаю, треба перевірити і цю Ніну теж.
Олексія Никифорова вона згадує як невловимого і обережного, але милого. Ви відчуваєте бажання піклуватися про нього. Це перше відчуття, яке ви відчуваєте. Він просто добрий, дуже хоче грати і вважає, що це приємно. Але він не той, хто багато говорить, сказала нам Ніна Павловська. Олексій став вірним учасником оркестру балалаєчників і, за словами Ніни Павловської, виступав на всіх концертах оркестру. Це 100% не просто так він там виступав, значить, вони там таки обмінювалися ще з кимось даними. Кілька разів він також записував концерти для решти оркестру. Я просто зараз розплачусь, яка хороша людина. Але в якийсь момент щось сталося, каже Ніна Павловська. Олексій змінився. По ньому видно, що він не сконцентрований, він приходить пізно, або він не зосереджений, коли приходить, і постійно перевіряє свій телефон. У нього завжди телефон на пюпітрі, і на телефоні завжди щось відбувається. Ну тут, якби, до цього коментаря я би ставилася, до коментаря від цієї Ніни Павловської ставилася би так не серйозно, тому що якщо в нього там народилась недавно дитина, то да, в якийсь момент він буде приходити несконцентрований і не зібраний, тому що якщо в тебе раніше не було дитини, а потім вона появилась, то треба подивитися, чи то не співпало з цим періодом, бо просто, може, він не висипався, може, дитина там вночі ну, не давала спати, да? І людина була не виспана. А може, звичайно, він якраз в той момент і прийняв оце неправильне рішення в своєму житті співпрацювати з ФСБ і передавати їм дані. І, можливо, десь ще залишки його сумління не давали йому повністю радіти життю. От. Але потім, видно, він справився з рештками свого сумління, взяв гроші, передав інформацію і думав, що він крутий пацан. Але, як виявилось, данські спецслужби виявилися розумнішими. Дружні стосунки. Для Олексія складно скласти хронологію подій. Є багато незрозумілих речей, як, наприклад, коли до нього вперше звернувся російський розвідник, як саме він був завербований, і про його неконцентрованість під час репетицій з оркестром балалайки, пов'язану з його шпигунською роботою. Однак ясно одне. Під час перебування в Данії Олексій Нікіфоров познайомився з офіцерами російської розвідки, які офіційно працювали в російському посольстві в Копенгагені як дипломати. Читаємо ще раз. Які офіційно працювали в російському посольстві в Копенгагені як дипломати. Тобто дипломати, російські дипломати в посольстві Копенгагена дорівнює офіцери російської розвідки. Чорним по білому написано в найбільшому данському ресурсі країни Данії. Ще треба ще щось вам сказати.
Чому <laughs> не висилають далі всю цю нечисть, якщо понятно, що офіцери російської розвідки дорівнює дипломати російського посольства в Копенгагені? Ладно. За даними джерел DR, розвідник почав класичний грумінг, який розтягнувся на кілька років, і на першому етапі між Олексієм і розвідником були дружні стосунки. А потім вони в які переросли. Ладно. У звіті «Оцінка загрози шпигунства проти Данії», який данські спецслужби опублікували на початку 2022 року, йдеться про те, що офіцерів іноземної розвідки навчають саме відбирати та налагоджувати конфіденційні контакти. Андерс Хенріксен, керівник відділу контррозвідки Данії, пояснює, що типове вербування може починатися з того, що розвідник наближається до своєї цілі відносно обережно. Якщо після першого контакту ви вважаєте, що ціль зможе надати інформацію, яку бажає отримати Росія, ви починаєте створювати повільну політику зближення, каже Андерс Генріксен. Як правило, ви можете почати з офіційного контакту. Це може бути конференція або інше невинне місце, де ви можете зустріти людину, яку хочете завербувати. У мене таке враження, що зараз я вам читаю шматочок YouTube-відео з каналу Юрія Швеця. Ні, це не Юрій Швець, це оцей данський керівник спецслужб Андерс Генріксен нам говорить. Можливо, не телефоном домовляйтеся про зустрічі, а письмово, щоб не було слідів. І тоді в якийсь момент ви побачите, чи зможете переконати людину передати потрібну вам інформацію. Іншими словами, чи можна змусити людину шпигувати на користь Росії, каже нам Андерс. У якийсь момент розвідник, який ініціював дружні стосунки, покинув Данію, а Олексія Нікіфорова передали, як стверджують джерела, переказом оцьому Тимуру. Новим контактом став 47-річний Тимур Расулов, який у січні 2018 року отримав дипломатичний статус у Данії на посаді першого секретаря російського посольства. Тобто Тимур Расулов у 2018 році був дипломатом в Данії на посаді першого секретаря російського посольства, і він був хто? Офіцер ФСБ. Тепер вертаємося до Олексія. Що він робив в Данію? Він знайшов роботу в Ольборзі. За словами Ніни Павловської, після того, як Олексій, здавалося, був надзвичайно зайнятий телефоном, щось сталося. Він отримав роботу в Ольборзі у компанії Ser Energy, яка серед іншого розробляє паливні елементи, здатні перетворювати водень на екологічно чисту електроенергію.
Роботу він почав в травні 2019 року. Олексій Нікіфоров залишився у своїй квартирі на півночі Копенгагена, намагаючись зосередити свої робочі дні спочатку в Ольборзі, щоб решту часу бути в Копенгагені. Тобто він з понеділка по четвер, мабуть, був в Ольборзі, да, п'ятниця, субота, неділя в Копенгагені. Олексій також продовжував приходити до технологічного університету для продовження своїх досліджень. Також продовжував бути частиною оркестру балалайки. Ну, звичайно, як можна відмовитися від балалайки? Да? Ну, це сарказм. Оскільки Олексій намагався втиснути 5 днів роботи в 4 дні в Ser Energy, за словами DR, він час від часу сидів і працював там ввечері один. Да-да, це тільки за того, що він намагався втиснути 5 робочих днів в 4, тому він хотів залишитися ввечері в компанії один. Не тому, що він хотів працювати і щоб ніхто не бачив, що він робить, які дані він скачує і чим він там займає. Ні-ні-ні, це із-за того, що він хотів втиснути 5 робочих днів в 4. Да. Угу. Чи саме в ці години він отримав інформацію, яку потім передав російській розвідці, ми не знаємо. Ви, може, не знаєте, а я знаю. Я вам підкажу, в ці години він якраз отримав ту інформацію. Але згідно з джерелами DR, під час роботи в компанії він завантажував внутрішню бізнес-інформацію з компанії, так само, як він також контрабандою вивіз фізичні технологічні частини з компанії та передав їх Тимуру Расулову. Але одного разу все пішло не так. Арешт. Олексій нарешті був затриманий розвідкою, коли він перебував у парку розваг Бакен у Клампенборзі. 3 липня 2020 року у 19:01 Олексій прямував до машини, щоб встановити паркувальний диск. Коли це сталося? Знаєте, в Данії, я не знаю, як в Україні, в Данії на машинах дуже часто ці парковочні диски, де ви, наприклад, якщо парковка там десь 2 години, да, то ви приїжджаєте, він там чи автоматичний, чи ви руками ставите час, коли ви приїхали. І якщо там, наприклад, паркування тільки 2 години, то через 2 години ви приходите і переводите, щоб відрахувалися нові 2 години. Мабуть, от нього такий і був. І він мав просто прийти і перевести годинник. Лише більше ніж через 5 місяців, на початку грудня того ж року, розвідка повідомила громадськості, датська розвідка, про висунення обвинувачення Олексію Нікіфорову. Сьогодні прокуратура пред'явила громадянину Росії звинувачення у шпигунстві за частиною 1 статті 108 Кримінального кодексу. Підсудний, який перебуває під вартою з початку липня 2020 року, підозрюється в тому, що за плату доставив інформацію про, серед іншого, данські енергетичні технології для російської розвідки. Це витяг з прес-релізу данської розвідки. Суд в Ольборзі визнав Олексія винним за обвинувальним Актом, а в липні, ні, в листопаді 2021 року, майже через рік після пред'явлення обвинувачення, Вищий суд залишив у силі 3 роки ув'язнення та постійну депортацію з Данії. Верховний суд підкреслив, що Олексій впродовж ряду років брав участь у систематичному та цілеспрямованому шпигунстві проти досліджень і продуктів у сфері зелених технологій у Данії. Олексій перебуває у в'язниці з липня 2020 року і протягом усієї справи не визнав своєї провини. Оце мене більше всього злить. Я вам казала на початку відео, не то злить, що він це робив і його спіймали, а те злить, що він далі не визнає свою провину. Він подав скаргу до Європейського суду з прав людини, щоб його справу взяли на розгляд. Чесно, слів нема, яке воно нахабне. Олексій Нікіфоров не захотів з'являтися на інтерв'ю DR. Дуже дивно, чому він не захотів з'являтися на інтерв'ю. Да? Тимур Расулов залишив Данію у 2021 році. DR довго намагався отримати коментар у посольстві Росії в Копенгагені щодо їхнього шпигунства в Данії. <laughs> Да, представляєте, я вже так і бачу, як російські дипломати відписують DR: да, дякуємо за ваше звернення. Ми підтверджуємо, що всі ми тут зараз, які знаходимося в російському посольстві в Копенгагені, були, є і будемо шпигунами на користь Росії. Ми систематично збираємо дані з усіх сфер і передаємо їх на користь Росії. Дякуємо за ваше звернення. Ми прийдемо ще до вас на інтерв'ю. Да? Отаке вони очікували, що на що їм писати? Ладно. Так, Тимур Расулов залишив Данію, це я вам сказала. Так. Значить, посольство не відповіло на запити DR і не прокоментувало інформацію про Тимура Расулова. Яка несподіванка. Викриття про те, що Тимур Расулов є шпигуном для спецслужби ФСБ, підтвердили кілька незалежних джерел. Одним із джерел є російська мережа «Центр Досьє». На цьому стаття закінчується і дається інформація про те, що особистість шпигуна з'ясовується в документальному серіалі «Skyggekrigen» або «Війна тіней», який розкриває, як Росія веде гібридну війну в скандинавських країнах. Серіал вийде на DR1 і DR TV у середу, 19 квітня 2023 року. Раджу всім вам подивитися цей серіал, хто має доступ до інформації в Данії. Да? Мабуть, я не знаю, там мають бути англійські субтитри, якщо ви не розумієте датську. DR також випустить серію подкастів із шести епізодів, також під назвою «Skyggekrigen» або «Війна тіней». Вперше його можна буде почути 26 квітня на DR Lyd.
Ви знаєте, що вам треба слухати від 26 квітня. А для тих, хто не живе в Данії, а кому цікаво послухати, то я послухаю сама і потім зроблю якби витяг, да, ну, висновки свої, або ту інформацію, яку я почула, я вам перекажу. Наступне моє відео теж буде не про дуже веселу тему, я би навіть сказала, наступне моє відео буде про сумну тему, але її потрібно підняти, тому що там таке от трапилося в Данії, я хотіла би ще одну подію з вами обговорити. Стосовно сьогоднішнього шпигуна, ну, ні для мене, ні для вас, мабуть, це не новина, да, що ці шпигуни є, вони є всюди, на жаль, і в Скандинавії. Просто мені було цікаво, що це його зловили не зараз, там, під час повномасштабного вторгнення, а ще в 2020 році. І я не знала, якби, що все-таки прорвалися шпигуни от в енергетичній данській компанії. Ну, я сподіваюся, кажу, що якщо ще є такі, то їх викриють і в майбутньому компанії просто перестануть набирати людей з російським громадянством, і цим уже кількість потенційних шпигунів знизять, да, які мають доступ до даних компаній. На цьому я вам дякую, і ми з вами почуємось в наступному відео. Па-па!